Були. А, і тепер у нього фактично, ну, є дві, ну, точніше, навіть не у нього, а взагалі у нас, як країни, є в цьому контексті є два варіанти. Ну, в принципі, обидва досить токсичні для економіки, для соціальної сфери, але там один, можна сказати, так поганий, а інший жахливий. Ну, поганий – це, знову ж таки, докапіталізація Нафтогазу. Тобто я там даю майже там, ну, я не знаю скільки, ну, ймовірність шістдесят-сімдесят відсотків, що через декілька місяців або навіть раніше ми почуємо а, широку дискусію про те, що Нафтогаз знову необхідно докапіталізовувати, і сума докапіталізації буде там на рівні а, до ста мільярдів гривень.
Угу. Чекайте, що воно дасть, якщо, якщо, вони, якщо держава докапіталізовує на сто мільярдів гривень Нафтогаз, що це дає для ресурсів, для закупівлі газу, чи яким, чи як це буде працювати?
А, і Ну, тут ситуація приблизно така сама, як і раніше, тобто Міністерство фінансів внесе там статутний капітал Нафтогазу державні облігації, їх потім куплять державні банки, які отримують під це рефінансування з боку Національного банку, тобто це фактично емісія.
Угу. Угу.
А потім Нафтогаз за, за рахунок цієї гривні купить валюту у Національного банку, а це мінус там декілька мільярдів доларів з валютних резервів Національного банку, і купить оцей природний газ. Це, звісно, що емісія, і це посилення інфляції, і посилення девальвації, тому що резерви Національного банку будуть зменшені. Але є і інший варіант, він, ну, можна назвати умовно жахливий. Якщо не докапіталізовувати, тоді доведеться піднімати ціну на газ для, на природний газ для населення, і тому тариф.
Ну, тариф, то, що завжди, так? Да?
І тоді от ця назва статті, що в режимі бензоколонки, тому що тоді фактично, якщо режим П С О буде там скасовано або там переглянуто, то тоді населення буде купувати от в режимі тої ціни, яка буде складати за імпортним паритетом.
Угу.
А це, ну, значно більше, ніж зараз, ну, там вдвічі як мінімум. Тому, ну, це катастрофічний сценарій, тому що це не платежі населення за природний газ, це не платежі теплокомуненерго, тому що вони теж постраждають, вони теж на фіксованому тарифі сидять. Не платежі, борги, невдоволення населення і так далі. А, ну і знову ж таки в статті я пишу, що є третій варіант, який чомусь у нас не розглядається, хоча його досить легко реалізувати. Це створення так званого комунального резерву природного газу. Міста з населенням більше ста тисяч осіб, дати їм можливість <clears throat> випускати там спеціальні газові облігації або використовувати тимчасово вільні залишки бюджетних коштів, які в них є. А у нас є міста, в яких досить бага-, великі залишки бюджетних коштів, вони просто тримають їх на депозитах в комерційних банках під досить низький відсоток, який навіть часто є частиною комерційних оборудок з банками місцевих органів влади, розміщують під мінімальні відсотки, потім діляться з банками.
Угу.
Ну, це відома, відома історія, як корупційна схема тут працює. А, ну, або займаються якісь, якимось марнотратством, там, там знову ж таки, ті, тими е, плитку викладають, да, да, там, або там е, з нержавіючої сталі там якісь стовбики встановлюють, там ще щось, те, що можна перенести на післявоєнний період вже.
Ну, плитку викладають там і всякі лавочки.
А тут фактично дати можливість їм закуповувати газ влітку і формувати комунальний газовий резерв за рахунок або тимчасово вільних бюджетних коштів, або випуску спеціальних газових облігацій. Тобто схема така: випускаються ці облігації, які можуть і ті ж державні банки купувати, закуповується цей природний газ влітку за літньою ціною. І тут треба сказати, що ну, на цьому, на цій маржі, на цій маржинальній схемі працюють всі трейдери.
Угу.
Вони влітку закуповують дешевий газ на європейських ринках, закачують його в підземні сховища, платять там досить помірні гроші Нафтогазу за зберігання, і потім фактично цей ресурс продають вже взимку, коли ціна набагато більша. І тут питання, чому не дати таку саму схему отримання цього профіту містам і місцевим бюджетам. Тобто фактично закачати влітку цей природний газ за ціною, яка влітку зафіксована, ну а потім вже його передавати своїм же теплокомуненерго і своїм же споживачам природного газу, <clears throat> ну, звісно, за фіксованою ціною, але взимку це буде набагато легше, тому що цей газ вже буде сформований як резервний.